Тепер оце, кохана, наша Україна. Найважчий ми вже подолали шлях. Але ж дивись, земля жива, хоча у ранах, але рясніє зелен на полях. Лани вкраїнські, як лелечі крила, побиті бурями свинцевих куль. Орда московська градами їх крила, щоб люд увесь помножити на нуль. А люди йшли на танки звідусюди, надпивши горя чашу і біди, і проклинали ворога приблуду, міста, що нищив, села і хати. Палав Ірпінь у градах і Гостомель, красива Буча задихалася в огні. Невинні діти, Боже, який спомин! І шафка міць, що в Бородянці на стіні. Ти чула спів пташини з Азовсталі, що дух тримала хлопців бойовий? Ще там, в полоні, мучать їх в підвалі. Молімось, люди, щоби стали в стрій. Коханий, бачив, що було в Херсоні. Народ там ворогу кричав «Домой!» В дітей із горя там сивіли скроні, щитом для міста став і спротив той. В страшних боях тонув весь Маріуполь, горить донині край увесь Донбас. Москалю звір, театр спаливший купол, вкраїнське нині ти не виб'єш з нас. Стоїть оселя міцно на помості, дарма що стіни поруйновані і дах. Але господарі ми тут, не гості, затям навіки вічні лютий враг. Зведем нову й міцну ми хату, садок посадим край села, і все у нас буде до ладу, б'є дух країнський з джерела.